Малята, сьогодні вас запрошую на наш квітник. І сьогодні ми будемо збирати насіння із цих чудових гарних квітів. Підкажіть, як вони називаються? Вірно, чорнобривці в них назва. І ми зберемо насіннячко для того, щоб навесні знову його посадити. І щоб виросли ось такі гарні, яскраві квіти. Чорнобривці, так як і люба інша рослина, мають етапи свого розвитку. Після того, як квітка відквітає яскравим гарним кольором, вона поступово починає засихати. І це настає той період, коли потрібно зібрати насіння. Насіння з квітів можна збирати не тільки з чорнобривців, а й з інших осінніх квітів, таких як айстри, майори, які можна висаджувати за допомогою насіння. Коли сама квітка, бутон уже підсох, він має ось такий вигляд, діти, як ви бачите на екрані. І ось це чорненькі з біленьким палички такі начебто, це і є майбутні квіточки, це насіння. Його збирають, складають в теплому приміщенні для того, щоб воно трішечки просохло. Зберігати його потрібно в прохолодному місці, і вже з закінченням зими навесні ми зможемо їх висаджувати. І ось така кожна паличка біло-чорна, це в майбутньому один росток квітки. А уявіть, що ось ці всі чорнобривці – це насіння з однієї квітки.